Яка частина, я збилась.
Шоста.
Ні, вже більше.
Другий сезон, друга серія.
А, да, вже другий сезон, друга серія. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Хто не бачив першу серію, подивіться, зайдіть в мій канал. Чого ви не дивитесь мою першу серію? Так от, перша серія, там було страшно, ми вже побудували половину будинку. А летсплей друга частина через те, що перший летсплей, перший будинок мене дратував. Дуже дратував, тому що, ну, перший сезон мене дратував.
Другий сезон, по-чесному.
А, до речі, зі мною Софа Гачі сьогодні знову.
Привіт всім!
<laughs> Так ось, мене дратувало те, що я просто будувала такий тупорилий будинок, тому ми вирішили піти в новий світ, почати другий сезон. І ось ви його зараз бачите. А я напилась фанти шакатта і тепер можу тільки лежати. Ну, давай, грузи.
А я свиня трохи розлила фанти.
Так, Let's Play 2, виживання. Вибачте нас, ми включили на сейф, чи як він там правильно називається?
Keep inventory.
Keep Inventory. І включили цей, щоб ми опинялись на одному місці. Я забула, як воно все називається. Тому що ми тепер будемо подорожувати, нам треба Keep Inventory і оце.
І шукати алмази.
Да, і шукати алмази. <gasps> Там два кріпера!
То зірви їх, вони. Один кріпер зірветься, мінус один буде ще один.
Так, ладно, от який у нас поки що будиночок.
О, я заходжу.
Він там, це підлога, якщо що, я копаю підлогу. Воно може трішки лагати, я не знаю, чому так.
Бо я мене, можливо, заходжу.
Так, ну у мене вже купа землі.
Привіт.
От у Соні новий скін, хто не бачив. Чому ви не бачили?
І в мене ще стак грибів простих.
Ну, вона просто, ми домовилися, що вона готуватиме їсти.
Ой, боже, куча зомбів. Тут зомбі б'ється скелетом.
Ми домовилися, що вона буде готувати їсти, а я буду займатися дизайном будинку.
Таня, тут зомбі б'ється скелетом.
Де? Де?
Там, отам ззаді, ззаді. Вот! Він б'є.
А!
Ай!
Твою мать! Вибачте.
А кріпера я не замітила.
Там скелет зі скелетом. А чо тут?
Ні, там зомбі.
А чо стіна?
Та я все збираю, так. Лише дві доски.
Оп, оп. Так.
Тут ще пару досок впало, тому я їх.
Тут більше нема. Ай! Ти тихо, мене зараз уб'ють.
У нас keep inventory і цей.
Я знаю, тут зомбі мене. Ще скелет тут, а де, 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 де?
Та
А вот він там.
Вибачте за слово, ну твою мать, що ти тут робиш?
Все, я скелета вбила. На. У мене дві білі шерсті і. О, якраз дві хватає. Ой. Одну доску ти поставиш. <laughs> В смысле, хто?
Зомбі.
У мене земля, я можу захоронити його.
Ладно, не буду тратити таблички. О, кістка.
Собаку хочеш?
Ну да, хочу собаку. Так, ладно. У нас в Франківську таке твориться.
Да не тільки там в Галицьку, все везде.
Да, і в Галичі, і якось так. У нас тут купа води, купа дощів і всякого такого.
Та в Росії, напевно, теж, бо вони саме найближчі до дощів.
В смысле?
Типу, у них дуже холодна країна і там потепління, і там більше дощів, ніж у нас.
Так, ладно.
Я закрила двері. Ще чотири землі осталось.
Молодець. Я тут скопаю це дерево, яке мене дратує біля нашого дому. Якраз дістану деревину.
Так, що мені треба? Пічка є? Ні, у нас пічки немає. Тоді я пішла за пічкою.
Іди. Скатертью дорожка.
Стоп! А звідки тут сухий кустик?
Де?
Отут. Він на піску ж росте.
Клас. Маємо палку.
Та ти издеваешься? Моя палка, все, не віддам.
Ну, взагалі-то я її взяла.
Тоді. Ну, а я її підібрала.
Ні, я її підібрала.
У мене теж палка, яку я взяла.
<laughs> Значить, там було дві палки. О, тут є кріпер. А, да. Круто. Кріпери взірвалися і нічого не пошкодило.
У мене аж 9 булыжника на один більше. Бо я.
Так, тут буде лагати. Ви, думаю, бачите вже, що воно лагає трохи.
Нам знаєш, що надо?
Що?
Вуголь.
Іди добувай!
Срочно! Ща. Мене здоров'я мало і голода теж.
Ти взагалі-то мала їду готувати. Чого ти не готуєш їду?
Бо пічки не було. Я якраз зробила щойно. Ай, що там у нас пережариться? Ой, це мій сундук, sorry.
Весело.
Так, я нічого не забирала, якщо що. Так, добре.
Дивись мені. А то прийду по дупі відшльопаю.
Курятина, баранина, свинина. Так, та боже мій. Хай просто сидить у пічці.
Ну і чого ти не копаєш?
Ні, давайте м'ясо, бо там саме найбільше. Хай просто поки що сидить у пічці.
Хто, Івасик та Олесик?
Ні, їда. Так, я з собою ягоди візьму. Ну, все поки що.
Ми живемо в лісі, їмо гриби, які я ненавижу в реальному житті, ягоди, які я люблю в реальному житті.
Кстати, ці ягоди дуже мало цих голода відновлюють.
Я знаю, дають тільки одне.
Да, я собі відновила.
Навіть не одне повністю. Дають одне, а треба їсти потім ще одне.
Ну все, я пішла шукати вуголь. І все таке.
Вугілля, а не вуголь. Що ти російська якась?
Кстати, нам надо spawnpoint поставити, де я поставила?
А ти не ставила?
Ні.
Ти ставила.
Я не змогла поставити.
Ти ма... А, свиня.
Ну, така, так, ще поставлю, попробую. А то майже ніколи це не робила.
І йди добивай вівцю.
Да.
Ну, це має хватити мінімум на два круги. Ой. Ну ладно, нехай так буде. Ну, і що ти не ставишся? Я, на жаль, не можу це пришвидшити. Тому вам прийдеться все дивитися. Ой. Я вам впав один кусок. А, ні. Ладно, цей летсплей ще поки що ще.
Все, я установила цей spawnpoint.
Добре. Так вот.
Перші пару летсплеїв будуть трохи нудними, тому що ми просто будемо будуватись. Далі ми підемо на пошуки алмазів.
Свинка!
Брилянтів. Та блін, баранів шукай! Точніше, цих, да. Баранів, здається.
У мене лише дві шерсті, і це будуть мої.
Свиня.
Якщо я знайду ще три, то це будуть твої.
А чо тобі дві? Точніше, чо тобі для чому?
Бо я їх добуваю.
Ні, я не про це. Чого тобі дві, а мені три треба.
Ну, це ж для ліжка. Коли я знайду. У мене зараз дві шерсті в сундуку.
А, я поняла.
Боже, навіщо я тобі сказала, що вона в сундуку?
Не переживай, не вкраду.
Надіюсь. Можеш красти гриби. Кстати, нам надо миска. Для грибного супу він три голода відновлює вроде бы.
Класно, це як курятина жарена.
Ну. Так, а я ще шукаю каньйон. Бо там можуть бути желізо, вуголь і алмаз даже.
Та почекай, ми спочатку маємо добудувати дім, а не на пошуки. Ми на пошуки двоє маємо йти взагалі-то.
О, я вуголь знайшла. Я взагалі на вуголь пошук.
Вугілля!
Вугілля. О, я знайшла шахту.
Клас.
Я чую, там куча зомбі.
Я чую, там ще й скелети є.
А, ні! Ой, боже, я зляк. Тихо, тихо. Ні, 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 відійди, відійди. Пш, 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 пш.
Пішов! Пішов!
Є, я виграла зомбі. Нам треба вугілля срочно.
Та вашу мать.
У мене кірка зараз зламається. Все, у мене мінус кірка. Я цей роблю ща. Йо.
Я трохи буду мовчати.
Я щоб назад вернутись. У мене вугілля вже тут є.
А. Круто.
Так, все. Все, хай жариться.
Так, ну дім нам ще будувати довго, мінімум один летсплей ще.
У нас ж тепер жарене є.
Я почула, я поняла. Тільки краще би ти вугілля на факели потратила.
Все, три остальних це твоє. Три остальні це твоє.
Угу. Так, ладно, вони стоять неправильно, но ладно.
Бо я вийду.
Все красота. Ну, нам всю ніч треба ще пережити.
Ну я вже тут добуваю дерево.
А, це вугілля, до речі, я потрачу на факели.
Окей, але одне остав на пічці.
Ой, а я всі потратила.
Издеваешься?
Да, чуть-чуть.
Ну окей. Там ще дерево теж можна топити. Ну ладно. Із дерева, кстати, теж можна зробити вугілля, і воно теж піде на факели.
Круто.
Так, переді мною.
Ой.
Я тебе вдарю.
Не надо. А як робити щит? Я забула.
Щит треба одне желізо і камінь, і дерево. А желіза в нас немає.
Ага. Я добуду ще грибів.
Навіщо? Мухомори добудь.
Ага. Окей. Стоп!
Мухомори для цього, для супа.
Це твоя робота. Іди і займайся, а я займусь своєю роботою. Мені треба.
Ну і все.
Соня, не спи. Соня, спати не можна зараз.
Я не сплю, я вже роблю якраз їсти.
Молодець. Блін, зараз скелет мене застрелить. А де мені піску добути?
Мис.
Пісок простий.
Кстати, нам надо буряк для борща і тушковий кролик. Треба гриби, картошка, морковь.
А борщ скільки додає здоров'я, ну, голоду?
Ну, теж, ну, дві.
З половиною вроді би.
А, ні, тоді не робимо борщ, краще робимо просто грибну юшку.
Все, я кучу їх зробила.
Молодець. Я шукаю цей, як його воно називається, як його. Я шукаю. А! А! Мене стрільнули отруйною стрілою. А! А, ні, це відьма тупорила.
Я в твій сундук положу три юшки.
Окей. А можна більше?
Окей, в мене їх багато.
Бляха. Щоб вам всім добре було. Соня, мені треба ще раз поставити та місце, де я відроджуватимусь. А то я відроджуватимусь там, а там буде пізніше криша. Ну дивись, я стояла отам зверху, будувала отам. Коли ти поставила, щоб ми відроджувались на тому місці.
Тоді, тоді давай стій, стій, стій.
Я тепер там відроджуюсь. Соня, куди ти дивишся?
Я пишу команду. Ой, боже. Ти стій біля мене.
Я не біля тебе.
Стій біля мене, я зараз вийду. Я зараз включу команду. Ти біля, я просто не бачу.
Да.
Все.
Вбий мене. Паскуда, вб'єш мене. Паскуда.
Ти ж сама захотіла.
О! Спасибочки.
Я тобі юшку там поставила.
Я бачила. Я собі зроблю оранжеве ліжко. І як каже моя подружка з гір.
Стоп, звідки тебе вже три шерсті?
В смислі? А!
Ну, ти ж казала, що поставиш собі оранжеве ліжко.
Так у мене немає, я просто оранжевий барвник зроблю.
А, я хочу фіолетовий. Або чорний.
Я бачила просто десь квітки червоні. Я захотіла червоне ліжко. Ой, дуже оранжеве.
А я б'ю зомбі рукою.
Ого, я так завжди.
А я перший раз.
Мечом б'єш?
Рукою.
А! Ні, я про переважно. Переважно мечом б'єш?
Ну, переважно цим топором і мечом, да.
Та... Скелет! Ти де? А вот ти. Я тебе не уб'ю, ти. Ти ж розумієш, ти лучник, а я рукопашка. Я тебе уб'ю.
Ти в сраку, скелет.
Ай, мене вбили.
Та блін, скелетони повсюду. Я йду шукати овець.
Я можу поставити день.
Ну, став. Фух, спасибочки.
Мені це скучно, ну ладно.
Да, я вибачаюсь, але мені просто треба. Розумієте, нам треба шукати дуже багато чого. Нам треба будувати будинок, тому так ми маємо ще зробити 2-3 рази.
Я забула, що я хотіла зробити. А, стоп, там вот говняний скелет. Я через нього не добула собі цей дерево для кірки. А, він не горить! Блін, ти під деревом. Так не чесно. Тут на скелет під деревом, який не горить. Ну я його вбив. Боже, там паук.
О! Чути, пісок!
А, паук мене не вбиває вдень.
Це ти його можеш вдарити і розізлити.
Я знаю, ну. Ай, боже, я злякалася, тут хтось є.
Мені треба лопата, я не взяла. Ой. Слава Богу.
А по-твоєму, що я зараз роблю?
Ех. Скільки вже хвилин йде цей летсплей? 20 хвилин. Ува.
Ти хотіла лопату?
Ні, у мене вже є. 4.
Все, я пішла. Блін, мені треба ж кам'яне кайло. Ще добудемо. Бо я хочу все-таки добути. Все, я пішла на поиски желіза. Або вугілля теж.
Окей.
Я, якщо що, хильнусь. Дерево я, в принципі, з собою взяла. Тут все окей. Так.
Якщо що, я збираю зараз пісок.
Боже, тут якийсь хрест.
О, я дивилась Юлікові летсплеї, ми теж заживо похоронимо дядька, якщо знайдемо деревню.
Нафіга?
Не знаю.
І що, теж називаємо жадний кусок говна?
Да.
Боже, тут такі дивні. Ай! Ну окей, побігли далі.
Так, це я. Ну, що мені ще земля. Ладно, йду далі на пошуки піску. Бо
Я надіюсь, я знайду деревню.
мені треба мінімум 3-4 стака піска. І ще кучу стаків цих.
О, лисиця!
Що, вбити хочеш?
Ні!
А що?
Лисиця!
І.
Мімозира, стій! Привіт. Та вона мене боїться. Так, треба ягоди знайти. А оцю лисицю.
Вони ягоди?
Да. Їх можна приручити ягодами.
Понятно.
Куда? Тихо, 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 не бійся мене. Я тебе. Яка няшечка, диви. А, куди побігла?
Та я знаю, як лиси виглядають.
Так.
Соня, будь ласка, добудь багато, дуже, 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 дуже багато дерева.
Я взагалі їду мало готувати, а так я за вугілля добуваю.
А, да.
А так я й вугілля добуваю.
Ой!
Мені би меч зробити. Ще. Ні, не зроблю так. Ще зробимо меч. І кам'яну кірку.
У мене є одне це. У мене є один пух. Мех, точніше.
Вітаю, у мене їх. Боже, у мене їх двоє. І не бери їх.
Кого їх?
Пух.
Та окей.
Так. Я тепер з кам'яною кіркою іду шукати желізо.
І знов тут хрести якісь.
Наче хтось вже похоронив жадний кусок дерьма.
Говна.
Лайна! Лайно?
Ай, о, два сердечка надо поїсти.
Ай, блін, я їду не взяла.
Ти дивись.
Я знайшла.
Він 4,5 голода відновлює, юшка.
Юшка?
Одна.
О, клас! А борщ тільки 2,5. Ти казала.
Я не впевнена, я не знаю скільки. Може, так само, як і юшка.
Може, і більше.
Може, да. ХП відновлюйтесь.
Якщо що, всі люди, хто дивляться мене зараз, я копаю цей пісок для того, щоб зробити з нього вікна, і у нас були. Ай, коротше, ви побачите мою задумку, воно нереально красиво все буде.
Боже, я так далеко від дому зараз.
Я теж. Так, скільки у нас О, клас, майже три стака.
Я взагалі ні одної шахти не знайшла. Я взагалі ні одної шахти не знайшла. Лише лисицю знайшла і все. Так. Ой, нарешті я знайшла якусь шахту. Ой, Боже, як тут темно.
Так, а я голодна, я думаю.
Мені треба вугілля.
Я думаю, скоро буде у.
Ні, ця шахта пуста. Жаль. У, я загубилась. Так, я загубилась. Ага. Так.
Соня, ти знімаєш запис екрану чи ні?
Нет.
Я да.
Вітаю, я знаю. Мене закопали.
Я дерево рубаю.
А мене закопали.
А я дерево рубаю. Блін, ми вчора грали в Roblox, і я думала, що тут можна просто натиснути резет і все, ти вдома. Але тут так не працює.
Тут треба команду натиснути.
Тут треба вбиватись.
Ні, треба команду писати.
Я вб'юсь. Не повторяти.
Є. Я вибралась.
Так, тварь, ти мене вб'єш, я тебе відповідно вб'ю. Якщо я сама вбиваюсь, то це можна. А якщо хтось мене вбиває, то так не можна, я тебе вб'ю.
Я вже далеко від тебе.
Ой. Ой. Ай, ай, ай.
Короче, мені вже надоїло тут ходити. Пока.
Вийшла?
Нет, ти дивись в час.
Дивлюсь. Нічого нема. Соні нічого нема. Ге.
Ой.
Ти здихати хочеш?
Нет.
А що? Ти виходиш?
Да.
Тепер ми граємо без Соні. Ладно, дорогі друзі, ми пізніше до вас вернемось. Думаю, що сьогодні буде два летсплея виставлені, можливо, і ні. А я всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па.